На запрошення отця Тараса Дзьоби організували у храмі Йосипа Обручника різдвяний концерт, де виступали вихованці ГалАрту. Більше інформації у наступному сюжеті. Святкове дійство «Коляда» відбулося за участі вихованців Центру дитячої та юнацької творчості «ГалАрт» у церкві святого Йосифа та Воздвиження Чесного Хреста села Підгірці. Колядка – це обрядові пісні, які виконуються в усіх регіонах України напередодні Різдва. Колядки традиційно містили побажання здоров'я, багатства, доброго врожаю у наступному році.
А твоя сила сухой не зломить пилини, а твоя сила сухой не зломить пилини.
Цього дня також защедрували на славу Божу, як і колядки, щедрівки беруть свій початок дуже давно, містять у собі біблійні сюжети та оспівують господаря і всю його родину.
Хоч
Із Підгірців Сергій Нікішин, Олена Ковальчук, Василина Куть, телеканал «Броди online».